Йоу, усіх вітаю! Сьогодні я граю гру під назвою Майнкрафт, але це не простий Майнкрафт, це Майнкрафт з модом. А колись дивилися фільм Майнкрафта? Оце і він. Така книжечка прикольна. Ладно, закриємо. Забираємо її. Добре, як ви бачите, в нас є якийсь self and не це, господі, з картоплі щось робиться. Ну, коротше, треба спочатку добути дерева і подивитися верстаку більше. Добре, добуваємо дерево. Так, одного нам вистачить, щоб скрафтити верстак. Ставимо його десь тут. Йоу! Фу-ху-ху. Добре, оце так робиться. Добре. Це дуже прикольний, напевно, мод, бо я ніколи з ним не грав. Я хочу. Просто у нас сьогодні буде ціль — це обдивитися кожну палку цю. Проходити Майнкрафт я не хочу. Добре, я можу зробити перву цю палку. Ю-ю-ю. О боже. О, господи, я злякався. Воно так убралося. Добре, у нас є перша полка, дивіться, яка прикольна. Оп. Вау! Добре, давайте на комусь протестуємо. Я хочу там. Опа. Ні, вона убиває порядочно. Три урона в неї. Угу. Якщо вгору кинуть. А, вона просто впаде і нічого не буде. Ні, ну ця палка. О, ой. Оця палка прикольна. Все, забрав її. Добре, зробимо кам'яне кайло. Зараз спробуємо зробити ще одну таку саму ж. Тільки вже кам'яну. Добре. Добудемо трошки каменя. Щоб скрафтити не тільки. Все, досить цього.
Оце все заберу, бо палки якось не хочеться мені крафтити. А так це можна зробити дуже легко. Все одно треба скрафтити. Дивіться! Це якась така штучка. Добре, крафтимо кам'яну. Оцю можна кликнути. Там лежи. Добре, що може кам'яна? Просто так само кидається? Ну, вже 4 демеджа в неї. Добре, вона теж кидається. Ну, це якась більш товстіша, знаєте. Ух, йо. О! Все добре. Ти куди? Також хочу на комусь протестити. Знаєте, друзі, мод не знайшов, щоб зілля підводного. Ой, зілля, типу, щоб все було бачно. То зараз у мене воно появиться. Добре. У! Ви тут. Ви хочете відчуть боль? А! Ой, блін. Майнкрафт я точно не вмію гулять. Та ну блін! Мінус один, мінус два. О. Нет, скелетон. Короче. Щоб нам ніхто не заважав, я зроблю так. Хоп, все. Тепер нас ніхто нам не заважає. Тільки це не шахта була, а якась кусок лайна. Чесно. Добре. Оп. Ой, ой, ай, ай. Наше вугілля, короче. Я трошки протестив. О! О! Я знайшов залізо. Блін, не можу плавати.
Добре, добуваємо одну штучку. Тепер треба піти вугілля. Ай! Оп. Вам то вугілля. Добуваємо його також. Та ні, це дуже буде довго. О, блін! Це блок магми. Та ну. О, випливаємо, випливаємо, випливаємо. Фух. Я в якійсь калюжі винирнув, але. О, тут є вугілля. Це добре. Та. Добренько. Так, добуваємо. Це вже скільки в мене 8. Для пічки ж на 9, начебто. Підскажіть в коментарях, бо я чесно вже не знаю. Блін, я навіть не подивився. Ну ладно. Ні. Ну це, ну. Таке собі. Ні, прикольно воно. Кстати, а як робити оці? А, тут треба просто менше цього. Дерева більше. Ну, кстати, там картошка ж надо. Скажи, що для дерев'яного не треба. Да, не треба. Давайте я лучше круглякову зроблю. А нема вугільний? <laughs> Оп, вау. Як воно б'ється? Воу! Це прикольно. Скільки? А, 4 урона, кстати, більше, ніж. Так. Це на переплавку. Оп. Так, в мене є тепер А, навіщо мені їжа, якщо я в мирному. Добре. Крафтимо. За 5 урона. Це викидаємо просто лахміття. От навіщо воно мені? От чесно. Кстати, я би зараз перевірив би це на мобах.
Поки мобів немає. Ну, їх і немає, бо мирно. Ну, нормально хай буде. Я поки повбиваю овечок. Давай, іди сюди. А, то ти не вбиваєш овечку з одної тички. Боже мій. А, то ти, може бути, кожен 5 секунд чи що? А нормально ти б'єшся, знаєш, я. Чого я тебе недооцінював? Бем. Ого. А, я промазав. Блін, а? Трошки. Ну, знаєте, що я село такий сліпий, то я не засуджуйте, але я вижив. Кстати, вона дуже швидко ламається. Це капець як швидко. Тут залізний должен бути голем. Я в них одну картошку з городу стирю і скрафчу цю штуку. Бо ці коп'я, ну, вони такі собі, чесно. Може, вони отак от б'ються нормальніше. Ну, але якщо коли їх кидати, то таке собі. Даже оцей кам'яний, який даже кам'яний, я не. Нет! Ніхто це не бачив. Добре, ви нічого не бачили. <laughs> Ви точно нічого не бачили. Добре, зараз голема затовчемо. Оп, оп. А, точно. Зараз тоді його залушлю. Заберемо це нашу зброю нашу. Ну добре, друзі, напевно, будемо завершувати це відео. Всім дякую за перегляд, всім пока. Продовження буде, якщо тут буде 5 50 переглядів. Пока всім.